Короче, извиняйте, що не снимаю, бо, блядь. <clears throat> Всем привет, ви на каналі Vertiyivsky. Сьогодні в відео ми будемо робити бак для печки з Запорожця, що стоїть у мене в тракторі. Колись відео було, як вона робить. Там був, зараз покажу, один бак, тоді був такий бак. Ну, такий бак поганий, він розхлюпується, і тут вічно все в бензині і воняє. І плюс вона забивається. Ми будемо ставити фільтр. І отакий бак був. Він желізний і він, короче, струх всередині. Так що тепер будемо ставити з пилки алюмінієвий отакий бак. Я вже випиляв його з пилки колись, будемо ставити фільтрик обов'язково. Зараз зробимо якісь тестові варіанти. Для начала треба придумати, як його закріпити. Так, це я шлангу це я провіряв, короче, бо тут краник должен бути, но краник у мене не вийшло зробити. Так що я ще не знаю, як ми цей варіант будемо обігрувати. Должно бути, типу, якось отак в моїй голові, ну воно щось не ліпиться тут нахера. Думаю, зробити може щось сюди. Якесь кріплення, но теж не знаю поки як, отак, типа. Або вместо цього, ну вместо цього, якщо зліпити, так воно буде, типа, виступати сильно за габарит трактора. Хоча, так подивитися, так наче й не сильно. Ну теж страшно, що воно веткою якось зацепиться чи ще щось. Так що зараз думаємо, або отак, або якось отак. Зараз ми цей бак відкрутимо зразу, подивимося, що воно в нас буде і як він буде. А тоді буде видно. Чи так, чи отак. Так що все. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і комментируйте. Кто желает поддержать канал, ссылка в описании. А мы сейчас начинаем, короче, демонтаж того бака. Зразу все там ненужне повитягуємо. Оцю, наприклад, каністрочку. Цю шлангочку. Треба ще перевірити, вона хоч включається у нас. Ну, тут щось робить. Ця, я, по-моєму, за свічу накала должна отвечать. Свеча накала щось вообще не алё, походу. Чи за насос? О. Короче, у нас не работает что-то насос. Но есть вероятность того, що просто від його отпав провод, той, що нужен насосу. Так що все, зараз ми розбираємо це все. І будемо дивитися, що в йому не так. Так що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А ми погнали. Короче, извиняйте, що не снимаю, бо, блядь. <clears throat> Извиняйте, що не снимаю, бо в связи с отключением света приходится заряжать телефон а так. Открутив я, короче, крепление, сейчас пойду оце я перегинать. Ну, перегину, перегну, одріжу, дирочку просверлю, зроблю ухо, типа, і зроблю креплення під два цих.
Таких, типу, хомутика два. Раз і два. Так що все. Зараз я пішов пробувати щось робити. Як загну, так і покажу. Показав би вам, як згинаю, ну телефон сідає, треш як. Прям не то, що треш, а капець. Так що все. Пішов я. Так, зробив я отакі кріплення. Два штука. Ну, одне отаке, тут одразу дирочки були готові, так тут, щоб не пересверлювати, блядь, не фокусирує. Щоб не пересверлювати, так зробив отак. Подложив, бо подложу бо зараз резинку ще так до кабіни, щоб воно, ну, не терлось через край до кабіни сильно. І буду зараз прикручувати, пробувати, наживляти перші болтики. Так що все, пішов, я зараз буду пробувати. Що получится, буде видно. Ну, отак у нас получилося. Тут, конечно, трохи зазорчик. Ну, та плотно, плюс-мінус вийшло. Ну, нічого страшного, це такий тестовий варіант, якщо що, ще сюди бумажечку, ой, бумажечку, резиночку подложим сюди, да, сюди, щоб воно трохи поплотнее ставало. Ну, або скобку треба буде перегнути, переробити. Так, зараз йдемо в кабіну. Ай. Так, це нам вже не пригодиться. Так, затягуємо шлангочку. Нам треба тепер провірити на работоспособність насос, зараз розібрати. Для цього нам понадобиться оце скрутити. І цю шлангочку зняти, наверное, вже задубівшу. Потом после насоса треба прикрутити буде карбюратор. Надо вообще померять, чи така у нас шланга, чи ні. Ну, така, хомут надо только буде. Це мелочи жизни. Надо закрутити карбюратора, щоб він не отпав. І будемо перевіряти на работоспособність печку, щелкає вона, не щелкає, як вона тут робить, не робить, що у нас з тумблерами, що у нас з проводкою. Так що все, зараз одрізаємо шлангочку, одіваємо на насос. Провіряємо клапана, провіряємо насос, як він робить, нас не робить. Що в його тут взагалі з проводкою. Ну, тут щось непонятне, якесь накручене, нахрищене, що попало. Тут маси немає. Ну, в принципі, насос у нас робить. Значить, нам треба тільки одіть хомут на його. І от насоса сюди шлангочку, і все, і можна заливати. Ну, між насосом і цим будемо ще ставити фільтрик.
Только не знаю, перед насосом чи після насосу. Наверно, після насоса і перед печкою самою, щоб вона не забивалася у нас жикльори. Так що все, зараз тут все підтягуємо, це щоб не люфтило. Там ще знизу гаєчка є, точніше болтик зараз підтягну. І, в принципі, все. Так, насос у нас робочий, в принципі, можна, значить, його не розбирати. Значить, нам треба тільки відкрутити хомут. Один хомут і два хомут. І все, одіть. І поміряємо сейчас, короче, все. Проверяем сейчас. Так, ну, отак получилось. Сейчас я зажимаю. І будемо пробувати, що воно у нас работает, чи не работает що-нибудь. Сейчас побачимо. Так що все, сейчас ще карбюратор зажму, і оцю трубочку зажму. І буду заливати бензин. Ну що, <laughs> залили, короче, бензина трохи, як обично, розлили. Ну і все, лізем в кабину, пробувати будемо, сейчас дивитися. Потіче у нас десь щось чи не потіче. Хуя, ну тут, блядь, непонятно, чи з насоса тіче, чи, блядь, значить не з насоса. Ладно. Включаем. Ждем, пока загорится свеча вот тут, ау. Так, ну тут щось є. Ну, типа горить. Ну, по крайней мере, пытается. Більш, конечно, чадить, чим горить. Но хоче. Ну, в фільтрі даже чисто. Ну це у нас тут стоїть жикльор здоровий ще, надо жикльор попробувати менший поставити. Фу, блядь. Хай вона прогорить трохи, бо вона стояла. Воно може прогоріти і буде нормально.
Димова завеса пошла. Бензин кончився чи що? О, блядь. Або щось з насосом. Блядь. Фу. Виключаємо. Виключається просто нажаттям оцього тумблера на одне положення вниз. Зараз хай продується. Попробуємо ще раз, чого воно бензин перестав поступати. Або все вигоріло. Хоча я сумніваюся. Так, ладно, зараз продуваємося. Так, все. Охололо. Зараз ждем, поки воно охолоне. Зараз хочу відкрутити і подивитися, що тут сопливить. Бо щось і тут не затягує. Чи воно не попало там кудись. Зараз. На чотирнадцять знизу. Шукаємо. Ну і що тобі тут не нравиться, що ти не затягуєшся? Так. Здесь у мене така отвертка. Тут знаходиться жиклер. Блин. Извиняюсь, конечно, за качество, що воно так може. О, викручується. І він у мене тут дуже здоровий, що, коротше, <laughs> бензин у нас кончився. Блять, де воно? Сейчас продую, бо він забитий.
Сейчас гляну. Короче, він оцей розсверлений і сильно здоровий. Так там всередині в каналі наче чисто. Закручуємо заводський. Продуваємо і закручуємо. До упора. Извиняюсь, конечно, за качество. Зажали, сейчас пробуємо ще раз налить. Пробуємо ще раз завести. Тепер на меншенькому. Ну, тут бензин трошки підтікає. Треба сюди хомутик буде поставити. Ладно, сейчас. Обливаємо тут усе, як завжди. Який вмістительний бачок. Главное, щоб вона так сильно не коптіла. Так, ну, считай, полбака є. Ну що, пробуємо ще раз. Залазим. Включаем свечу и вентилятор сразу. Ждем, пока нагріється свеча. Свеча нагрілася. Чого не набирає, сука? Ну, наче продулась. Короче, то, що воно тут не набирається, воно там бензин є. І насос, коли подкаче, воно сюди летить. Я скрутив цю шлангу, подняв, держу рукою, заткнув рукою, включаю насос. Включив насос, ніхера нема. Тільки пустив, тут все в бензині в мене було. Ну, я не знімав, бо неудобно одною рукою. Потім же, на тому же кльорі воно гріє теж на всі бабки нормально і печка не коптить. Так що, що я вам можу сказати? Ось так ми зробили. В принципі, бачок закріпили. І ще вона погано робила, я завів трак- трактора, ну, бо був підсівший акумулятор.
Я завів трактор, і воно почало нормально робити і гріть гарно. Не знаю, чим це зв'язано, може, що вентилятор типа слабо крутився якось, може, ще щось. Так що, короче, якось отак. Ну і все, ось таке у нас відео вийшло, як ми на зиму підготовили, оживили трактор, так сказати, печку його оживили. Тут я вже все поприкручував, усе нормально. Тут, ну, трубочка трошки шатається, ну це таке. Нічого тут не зробиш. Ну, соплі тепер немає, коли новий, коли маленький жикльор, тепер тут не підтікає нічого. Так що ось так. І там було повбака, я не знаю, грам сто може спалило, це поки тут минут десять-п'ятнадцять, типа, газував, ну, провіряв її. Так що все, за печку відповідають оці два тумблера. Оцей максимально на себе — це свіча накала. Перше положення — це продувка, і верхнє, друге положення, получается, последнє саме верхнє, це електроклапан і насос. Ну, то есть, короче, коли заводимо печку, включаємо самий верх, коли глушимо, поставляємо посерединці його. Коли печка продулася, отсюда пішов холодний воздух. Ну, я так потрогав, типа, ну, холодно, холодно. Все, пішов холодний воздух з печки. Я виключаю. Отак. Ну і лампочка то на роботу насоса і електроклапана ще стоїть у мене. Так що все. Ну, фільтрик наче чистий более-менее, там в баку теж є ще. Бензин остався трошки, так що таке. Поставив дверку вже назад, все прикрутив. Не знаю, буду бачити, якщо буде бачок там випадати, виштовхуватися якось, то буду щось перероблювати. Так що все. А зараз, поки є свет, пойду заряджати телефон. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте всім, кому понравилось відео. Хто желає поддержать канал, ссылка в описании. Будемо щось далі ще робити. Ще може. Короче, побачимо. Так що все. Всім до встречи, всім пока-пока. Блять. Извиняюсь, що сьогодні без лица, бо нема в мене ні відеооператора нікого, короче, так що сьогодні я сам. Сам себе кручу що-нибудь, щось роблю. Сейчас пойду ще, може, машину подовбусь, ну то вже в отдельном відео. Побачите, короче. Все.